Так, ось дивіться, замовляли теплицю тут нещодавно. Ось така у нас тепличка, бачите. Ось так у нас тепер тут усе росте. Скоро вже буде урожай. Ось помідори, бачите, ростуть. Тепер у нас всі в селі сюди приходять подивитися, як на екскурсію, більш такого ніде немає. Там діти приходять. Ось дивіться, дивіться, скільки помідор. Все якісно, дуже швидко змонтували. Прям дуже якісно, ось дивіться. Будемо в майбутньому працювати над тим, щоб ще замовити. Ну і дякуємо Марковичу. Низький вам уклін. Леонід Маркович, ви справжній тепличний бог. Дякуємо вам.